Вітаю! Це відео буде корисне тим людям, які придбали акумулятор і інвертор, і блекаутів немає, світло не виключають, відповідності думають, що даремно потратили гроші. Так от, на своєму прикладі покажу вам, що це все ж таки економить вам гроші і приносить користь. В даному випадку у нас використовується інвертор Deye і десяти кіловатна батарея. Значить, заходимо в налаштування. Використовувати ми будемо налаштування в System Work of Mode і Time of Use. В тих налаштуваннях у нас буде цікавити колонка Power. В попередньому відео я пояснював, що ця колонка стосується виключно розрядки акумулятора в тому часовому діапазоні, в якому вона відмічена чи не відмічена. В мене налаштування настроєні так, що акумулятор заряджається від мережі від сьомої ранку до одинадцятої вечора, від, вірніше, від одинадцятої вечора до сьомої ранку. Бо тому що діє тоді нічний тариф. В інший час акумулятор не заряджається від мережі. Плюс в даному, в даному випадку в мене є ще сонячне поле, яке відчутно допомагає на шість кіловат. І тому я пізніше поясню, чому в мене стоять тут такі настройки. А ми ж йдемо в обрахунки, які би нам мали допомогти в тому питанні. Ці обрахунки будуть стосуватися тих людей, яких немає сонячного поля, і вони хочуть все ж таки економити і жити на тому, що може видати акумулятор. Оскільки ми бачили попередньо, попередньо, що в мене стоїть настройка сорок відсотків, до сорока відсотків розряд акумулятора в часи, коли він не заряджається, тому ми будемо виходити з тих сорока відсотків. Отже, у нас десять кіловат, п'ятдесят один і два вольта, тобто це є десять двісті сорок ватт годин. Нам потрібно знайти шістдесят відсотків запасу акумулятора. Відповідно, нехитрою формулою ми знаходимо, що це є шість тисяч сто сорок чотири ватт години. Як я говорив, від сьомої до одинадцятої вечора у нас шістнадцять годин. Відповідності, весь цей запас, який ми знайшли шістдесят відсотків, ми ділимо на ті шістнадцять годин. І у нас виходить триста вісімдесят чотири ватт години. Тобто ми сюди мали б записати триста вісімдесят чотири ватт години. Ватт години.
Е, Для людей, які не мають сонця, так би воно і було. Але в мене воно є, тому я все ж таки надіюся, що навіть в поганий день будуть якісь кіловати. Рідкість, коли взагалі нічого не, не дає, тому я собі налаштування поставив дев'ятсот ват з акумулятора, бо тому що інвертор Deye працює яким при, при, по якому принципу? Спочатку використовується сонце, потім, якщо його не вистачає, використовується акумулятор, якщо не вистачає ні сонця, ні акумулятора, використовується мережа. Ось. В мене стоїть дев'ятсот ват, тобто я собі розрахував, що мені тих дев'ятсот ват має хватити на тих шістнадцять годин, і акумулятор е, далі буде вже заряджатися від мережі. <clears throat> Також я би радив е, настройку триста вісімдесят ват, можливо, ще й зменшити, бо тому що е, акумулятор е, буде видавати, інвертор Deye, верніше, буде забирати з акумулятора більше, ніж триста вісімдесят чотири вати. Він буде додавати десь в середньому ще сімдесят-вісімдесят ват. Я не знаю, чому це такий протокол, мабуть, якийсь у них. Але це треба врахувати, якщо є ризик, що ви не дотримаєтеся до тої одинадцятої години. Тому рахуйте, дивіться по споживанню своєму, беріть калькулятор і виставляйте свої дані. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, лайк. Можна написати якийсь безглуздий коментарій, можливо, доречний коментарій. Буду радий будь-чому. Дякую.